Ну що ж, ви готові? І сьогодні говоритимо про прийняття та випадки використання Ало у промисловості. Ну що ж, на зв'язку, як завжди, містер Атлант, і сьогодні буде унікальне відео, яке присвячено знову ж таки проекту АЛО. Отож, у сфері технології блокчейн АЛО зайняв унікальну нішу з зосередившись на смарт-контрактах із збереженням конфенційності та децентралізованих програмах, тобто DEPs. Оскільки індустрія все більше використовує технології блокчейн через її прозорість, безпеку та ефективність, унікальні пропозиції АЛО почали привертати значну увагу. Тому у цьому відео розглядаються приклади впровадження та використання АЛО в різних галузях, підкреслюючи, як його інноваційний підхід трансформує традиційні бізнес моделі та власне операції. Ну що ж, перше питання зростаючи важливість конференційності в блокчейні. Розвиток технології блокчейн приніс із собою підвищену обізнаність і потребу в конфлікційних цифрових транзакцій. Але завдяки надійним можливостям збереження конфіденційності задовольняє цей попит, забезпечуючи безпечні та власне приватні транзакції без шкоди для десталізованого духу блокчейну. Ця функція особливо приваблива для гауз, які мають справу з конфеційними даними, де конфуеційність має першорядне власне значення. Отож, друге питання: фінансові послуги, основний бенефіціар. Перше, це безпечні транзакції, що мається під цим а, власне, тезисом? У фінансах безпека та конфіденційність не підлягають обговоренню. Здатність АЛО виконувати транзакції з доказами нульових знань гарантує, що деталі транзакції залишаються конфіденційними, функція яка, а, яка високо цінується у фінансовому секторі. Друге, це смарт-контракти для фінансових продуктів. Під цим тезисом мається на увазі наступне: смарт-контракти АЛО дозволяють створювати складні фінансові продукти, які мають працювати з певною конфіденційністю. Це революційно для таких секторів, як банківська справа та страхування, де такими продуктами тепер можна керувати ефективніше та власне та власне безпечніше. Наступне охорона здоров'я, захист даних пацієнтів, Перше – це конфесійність даних пацієнтів. Заклади охорони здоров'я можуть використовувати АЛО для безпечного зберігання та обміну даними пацієнтів. Використовуючи технологію АЛО, запаси пацієнтів можуть надаватися медичним працівникам без розкриття конфіденційної інформації. Друге, це дослідження та розробки. Ало може сприяти безпечному обміну даними для дослідницьких цілей без шкоди для конфіденційності пацієнтів. Це може пришвидшити медичні дослідження, власне, дотримуючись правил конфіденційності. Також мені хотілося додати власне уряд і державний сектор. Чому саме це? Ось чому чесність виборів. Ало може зіграти певну роль у забезпеченні безпеки електронних систем голосування. Його функції, конфіденційності гарантують анонімність голосування, але її можна перевірити, підвищуючи цілісність власне виборчого процесу. Також це управління публічними документами. Державні установи можуть використовувати АЛО для безпечного приватного та захищеного від несанкціонованого доступу способу керування публічними документами. Якось так. І наостанок давайте підсумуємо, власне, усе вище сказане. Отож, прийняття та застосування Алла в різних галузях демонструє його потенціал кардинально змінити принципи роботи та взаємодії компанії. Надаючи платформу, яка забезпечує конфіденційність і безпеку, ало не тільки сприяє розвитку технології блокчейн, але й переглядає можливості в цих галузях. Оскільки Ало продовжує розвиватися та адаптуватися, очікується, що його роль у примусовому застосуванні буде розширюватись, пропонуючи нові можливості з кожним разом для інновацій та ефективності. Ну і що ж, у мене в цьому все? І до нової зустрічі.